З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять. А ми, ми всі земляни пересічні, покрутимо останній раз колесо історії і пригадаємо окремі історичні події, які відбулись наприкінці листопада в різні історичні епохи. А якщо хочете, а ви хочете, то і про початок грудня поговоримо. Поверну буковки сюди. Як це там? О, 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 о. Далеко зазирати цього разу не будемо, поподорожуємо у тисяча сімсот сімдесят восьмий рік. Отож бо, двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят восьмого року народилася Квітка. Точніше, не, народи, не народилася, а народився. Квітка – то таке прізвище, був такий дворянський рід на Слобожанщині. А якщо я скажу Квітка Основ'яненко, то все вже остаточно стане на свої місця. Що ж, Григорій Федорович Квітка Основ'яненко, наш видатний письменник. Як на диво, освіта в нього була мало того, що домашня, так і батьки його ніяких педагогічних методик не знали. Незважаючи на це, Григорій починає брати активну участь у житті новоствореного театру в Харкові. Спочатку він там був актором, а згодом і сам почав щось створювати. Забігаючи наперед, скажу, що довжелезну статтю «Історія театра в Харкові» в тисяча вісімсот сорок першому році написав саме Квітка Основ'яненко. Що ж, далі він якраз статті почав писати у журнал «Український вісник». Український, не малоросійський, як тоді називали територію нашої країни. Український вісник. А ще й невеличкі розповіді та віршики він там публікував. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році з-під його пера виходить комедія «Приезжий из столицы» или «Суматоха в уездном городе». Вже із назви, в принципі, можна зрозуміти, про що вона. Через кілька років та комедія потрапила на очі Миколі Гоголю, і він її переробив у п'єсу «Ревізор». А Основ'яненко і українською мовою чимало творів написав. Серед них можна згадати його першу повість «Маруся» тисяча вісімсот тридцять другого року, що ледь не спричинила фурор серед тодішніх літературних критиків. Власне, ця повість стала першою повістю української літератури. Ще хочу згадати за історико-етнографічний нарис Квітки Основ'яненка під назвою «Українці» тисяча вісімсот сорок першого року, коли, повторюся, нас називали малоросами, а мову нашу ніяк інакше, аніж малоросійською. Ну, можна тільки позаздрити, які залізні в нього були Нерви. Знаючи, що ось слово «Україна», українці, це як червона ганчірка для бика, спеціально ось нас називав так, як треба, а не малоросами, аби втерти носа тим москалям. Що ж, я звертаюся до міських та сільських голів, яким треба перейменовувати вулиці. Розумію, довга назва, ще й через дефіс, ще й з апострофом, але і прізвище Квітка теж не гірше за розмір вашої зарплатні, панове депутати. Отже, сто сорок шість років із дня народження зачинателя і батька української прози Григорія Квітки-Основ'яненка, без якого, ну, скажімо, довелося би вже Тарасу Шевченко ставати піонером в цій ніші. А так він просто знав, що не один такий українець. Ще один письменник Хвилимон Галузенко, чи Галузенко, як його не знаю, народився двадцять шостого листопада тисяча вісімсот шостого року на Чернігівщині. Невже не чули про такого? Чесно кажучи, я теж. Взагалі-то це його псевдонім, а звали дядьку Пилип Семенович Морачевський. Так би йому і приділили три-чотири сторінки у підручнику з української літератури, бо він і п'єси писав, і словарь малоросійського язика склав, однак він узявся за найголовнішу справу його життя. І тому то й потрапив до нас у передачу. В тисяча вісімсот шістдесятому році, коли йому вже набридло працювати інспектором Ніжинського ліцею, пан Морачевський розпочинає перекладати Біблію на українську літературну мову. До нього, як я розповідав кілька передач тому, лише Маркіян Шашкевич займався подібною справою і встиг перекласти лише півтори книги із шістдесяти шести. А Пилип Морачевський за п'ять років переклав не лише усі чотири Євангелія, а й весь Новий Заповіт. Ще рік в нього пішов на переклад книги Псалмів. Тут він, в принципі, зупинився. Тому першим перекладачем цілої Біблії, не лише тих книг Старого Заповіту, що лишились, а взагалі всієї, став Пантелеймон Куліш разом із Іваном Пулюєм та іще одним Іваном Нечуй-Левицьким. Однак цей переклад Куліша було видано в тисяча дев'ятсот третьому році, а Новий Заповіт і Псалтир в перекладі Морачевського маринували аж до тисяча дев'ятсот шостого, через двадцять сім років після його смерті видали. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому тодішня Російська академія наук визнала переклад Морачевського найкращим серед усіх аналогічних слов'янських перекладів, але заборонила, бо видала Валуйський циркуляр. Ось так от. Пам'ятаємо про перекладача Біблії українською Пилипа Морачевського. Продовжимо цю тему, але перенесімося у містечко Горем в штаті Мен, де двадцять шостого листопада тисяча вісімсот двадцять сьомого року в звичайнісінькій родині фермерів народилася вже восьма за ліком дитина Еллен Голд Гармон. Ходила та велика родина до методистської церкви в місті Портленд. Методизм – це друга за чисельністю течія протестантизму після баптистів. Туди у Портленд якось був навідався баптистський пастор Вільям Міллер і почав розповідати свої лекції. І у п'ятнадцятирічному віці Елен із однодумцями прийняла хрещення і стала міллериткою.
За це її виключили з церкви методистів, вже удар по нервовій системі. Олії у вогонь додавало ще й те, що Елен не могла нормально дихати, бо в дитинстві їй зламали носа. Аж тут, двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сорок четвертого року, коли всі протестанти очікували на друге пришестя Ісуса Христа, хтось колись вирахував саме таку дату, Ісус узяв і не прийшов. І через це церковна громада взагалі розпалася. Ну все, остання крапля. Але ж ні. Еллен не опустила руки і почала із колишніми мілеритами і ще ґрунтовніше досліджувати Біблію. Мало того, що вона записувала всі свої переживання у щоденники, так у неї ще й пророчі сни почали з'являтися. В одному з них Еллен, яка вже одружилася та взяла прізвище Вайт, побачила, що все в порядку, треба очікувати. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один отець, писав пан Матвій у своєму Євангелії. Добре, давайте очікувати. Громада почала збиратися щосуботи, як і наснилася Елен іншого разу, у містечку Батл-Крік. Щоразу там читали Біблію, ділилися один із одним досвідами і чекали на друге пришестя. Англійською, до речі, адвент, тому громаду і було зареєстровано як адвентисти, тобто ті, що очікують на, власне, ось друге пришестя. Пані Вайт багато подорожувала спочатку із чоловіком, потім без нього, бо він помер, але ніколи не опускала руки і все популяризувала і популяризувала християнство, в тому числі і шляхом написання різних богонатхненних книг. Дехто скаже, ти ба, їй лише якісь там сни сняться, видіння при, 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 привидюють, прибачуються. А вона себе пророчицею вважала. На це я відповім, що навіть євангеліст Марк досить добре описував, що ось дванадцять учнів Христа, найближчі до Христа люди, навіть вони часто вели себе по відношенню до Ісуса із недовірою. Що вже казати про простих людей? До того ж, про які свідоцтва Ісуса говорить автор книги «Об'явлення» у дванадцятому розділі сімнадцятий вірш. І в «Об'явленні» дев'ятнадцять десять теж. Ми, адвентисти, вважаємо, що це якраз про праці Елен Вайт, про так званий дух пророцтва. Зрештою, навіть не беручи до уваги історію та мету створення ряду цих книг, я все одно вважаю за належне рекомендувати вам хоча б трішки ознайомитись із тим, що написано в книзі «Велика боротьба». Якщо просто читати Біблію, то, може, і мало і що зрозумієш. А прочитавши «Велику боротьбу», багато що проясниться, особливо про те, чому існують, скажімо так, нерозумні люди, чому страждають ось люди, чому відбуваються війни і таке інше. Написана книга в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році і з кожним роком лише стає все актуальнішою. І це вам не література типу «Вартової башти» Свідків Єгови. Я б взагалі навіть сказав, що Свідки Єгови – це свого роду секта. Он Семен може підтвердити, він трішки знайомий, не знайомий, знайомий, знайомий. Ні? Ну, хоча і у їхньому вченні зерно істини теж простежується. Отже, сто дев'яносто сім років із дня народження засновниці церкви адвентистів, проповідниці та авторки ряду досить корисних книг про Біблію та церкву Елен Вайт.
Завтра перше грудня, а першого грудня тисяча дев'ятисотого року в місті Боярка під Києвом народився Георгій Богданович Кістяківський. Якщо ім'я Хвилимон Галузенко нам невідомо через те, що це був рідко вживаний псевдонім, то чому ми не знаємо? Чи мало що, може, знаємо про українця-розробника атомної бомби, я не готовий сказати. Мабуть, тому що я про нього ще не розповідав у колесі історії. Батько Кістяківського працював професором філософії та займав місце на лаві Академії наук. Один його дід був юристом, інший – педагогом і археологом. Вчився Георгій спочатку в приватній гімназії в Москві, але останній рік за партами просидів у Києві. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого вступив до лав білогвардійців, однак евакуювався через захоплення влади червоними. Із Криму в Туреччину, а звідти в Сербію. Там він сів на потяг до Берліна і опинився у тамошньому університеті, де захистив дисертацію про розклад оксиду хлору. І ось нарешті, після ось таких от поневірянь, Георгія запрошують до Сполучених Штатів і дозволяють там хімічити як завгодно. Але хто знав, що розпочнеться ще одна світова війна і доведеться не термодинамікою та фотохімією займатись, а створенням чогось такого, чим Штати могли би воювати проти Німеччини. Ага, як же добре, що Кістяківський запрошення про передислокацію з Берліна до США прийняв, чи не так? І ось у тисяча дев'ятсот сорок четвертому із Робертом Оппенгеймером, ну тут прямо ледь не така сама історія, як про Рентгена з Пулієм, коли на слуху лише одне прізвище, а зусиль докладали двоє. Так от, на той час вже професор Гарвардського університету Кістяківський із Робертом Оппенгеймером заявляють про те, що Мангеттенський проєкт завершено, він так називався ось Мангеттенський проєкт, атомну, атомну бомбу ми винайшли, мовляв. Ну, точніше, це все заявляв один Оппенгеймер, а Кістяківський десь там позаду стояв. Однак, якби не він, то не було б ніяких так званих вибухових лінз, які слугують для фокусування ударної хвилі від бомби. І, по суті, ніякого руйнівного ефекту ті бомби не мали би. Після успішного вбиття двохсот тисяч японців Кістяківський повернувся із Теннессі, де і працювали над бомбою, в свій Гарвард. Потім став радником президента Ейзенгауера щодо широкого спектру наукових питань. А коли американці вторглися у В'єтнам, рішуче поніс у відділ кадрів заяву на звільнення і почав виступати проти ядерної зброї як такої, і навіть їздив на переговори між ес ер ес ер та США щодо ядерного роззброювання. Ось такий от українець Георгій Кістяківський, без якого Пуйло все одно би залякував ледь не раз на тиждень про радіоактивний попіл щось там. Ось так от.
Всі ми знаємо, що Україна із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік існувала як У Р С Р – Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ну, із перервою з сорок першого по сорок п'ятий, чи там по сорок третій, сорок четвертий, коли там. До грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року У Р С Р була незалежною державою, а потім вже увійшла до складу Союзу Радянських Республік. Звісно, що однієї країни одна столиця, і це була Москва. А Харків по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік виконував роль такого якби центру республіки. Ну, ось якби неформально можна назвати Житомир столицею Житомирщини, там, чи Сімферополь столицею Республіки Крим, так і Харків тоді був столицею в тому самому сенсі України. А щодо цього, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році столиця У Н Р, ну дійсно столиця, звісно, розташовувалася в Києві. Аж тут приходять червоні з одного боку, білогвардійці, е, із того самого боку. І фактично можна сказати, що у той час в Україні могло бути відразу три столиці. Ну, звісно, влада У Н Р в кінці кінців зазнала поразки, білогвардійці теж програли, тому детально зупинимось на тих містах, що їх проголошувала столицями комуністична влада. У Києві того не зробиш, бо це буде зазіхання на територіальну цілісність У Н Р. Тому комуняки шукали обхідні шляхи. Спочатку вони в Харкові оголошують про те, що тут створюється на противагу У Н Р Українська Радянська Республіка. Але тоді вона ще лишалася частиною Радянської Росії. В березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на другому всеукраїнському з'їзді Рад про незалежність Радянської Української Народної Республіки Рад проголосили в місті Дніпро, тоді Катеринослав. Але так як час був нестабільний, влада переїздила з міста в місто не лише наша, он, влада У Н Р побувала і в Коростені, і в Житомирі навіть двічі. То й столиця Радянської Української Республіки переносилася то в Полтаву, то в Таганрог, тікаючи від австрійців, що прийшли на нашу територію за Брест-Литовським договором. Аж ось пан Ульянов, себто Ленін, захоплює радянську владу в Росії і, на противагу створеній в Києві директорії У Н Р, проголошує столицею радянської України місто Курськ. А наступного дня, двадцять дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, радянський уряд із Курська переїхав у інше місто, у місто Суджа. І воно було столицею аж до двадцять сьомого грудня. Затим влада перемістилася до Білгорода, що на Слобожанщині, не під Одесою, а саме до ось того Білгорода. І нарешті в січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого вони, ось ці от комуністи, зайняли Харків. Але історія тут не завершується. В лютому червоні солдати вибивають війська Петлюри із Києва, переносять столицю у Київ, однак згодом сюди ж прийшли білогвардійці.
І тимчасовий уряд повертається до Харкова. В тисяча дев'ятсот двадцятому році до нас ще й польські війська завітали, але це вже історія для іншого разу. Отже, на запитання про першу столицю України відповідайте запитанням. А про яку Україну мова? Якщо У Ен Ер тисяча дев'ятсот сімнадцятого, то Київ. Якщо Радянська Українська Народна Республіка, то Дніпро. Якщо У Ер Ес Ер, то Курськ, а за ним Суджа. А якщо Київська Русь, то Ладога. Якщо ви, звісно, не в такому віці, що ходите до школи чи в дитячий садок, то повинні пам'ятати, що двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Микола Азаров спантеличив усіх нас заявою про те, що для того, аби вступити до Європейського Союзу, треба виконати вимоги Міжнародного валютного фонду. А ми того, каже, робити не будемо. Ця заява не лишила байдужим нікого. Вже наступного ранку на заклик афганця Мустафи Наєма, на даний час попереднього голови Державного агентства відновлення, що його зараз очолює колишній житомирський міський голова Сергій Сухомлин, так от на заклик Наєма, на Майдан Незалежності, аби відсвяткувати дев'яту річницю Помаранчевого Майдану, почали збиратися люди. Разом із цим, так вже й бути, давайте ще й проти цього рішення уряду Януковича попротестуємо. Хм. Ну, взагалі-то ви все одно знаєте і без мене, чому зібралися люди двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані. Але тридцятого листопада того ж таки дві тисячі тринадцятого року настрій протестувальників змінився. І відтепер люди стояли на Майдані не лише за Є С, а й взагалі проти уряду Якубовича як такого. А що ж він зробив? Я зараз озвучу таку сміливу думку, що у ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року відбулася перша битва сучасної російсько-української війни. І саме із цієї дати треба починати відлік. Не із лютого дві тисячі чотирнадцятого, не із лютого дві тисячі двадцять другого. А що? З одного боку патріоти України, з іншого – бійці Беркуту. Невже вони діяли без вказівки? Ну, зрозуміло, що наказ про силовий розгін у них був. А хто його віддав, той наказ? Невже його не погоджували особисто з Януковичем? Ой, сумніваюсь. А невже Якунович міг би самовільно віддати такий наказ, не порадившись із тим, хто його, власне, на президентський трон і посадив? Ну, маю на увазі пана Пу, точніше, Ху. М? Отже, близько двох тисяч озброєних небезпечними пластиковими кийками беркутівців оточили Майдан та, зрештою, силоміць розігнали усіх, хто тоді там знаходився. Активісти правого сектору ще могли якось протистояти, застосовуючи прийоми самооборони. А що лишалося робити студентам та студенткам? Тікати куди подалі. У подальшому сімдесят відсотків людей, що прибули на Майдан у наступні кілька днів, говорили, що вони тут через побиття мирних протестувальників у ту ніч.
Але були і гарні новини. У деяких регіоналів почали відкриватись очі. Наприклад, Інна Богословська заявила про вихід з партії і сказала, що такими діями Янукович лише розколе країну. Що ж, злочинці, зрештою, наступного року втекли додому. Хто в Ростов, хто в Москву, але ціною більш як сотні життів українців, що мріяли про європейське майбутнє. Мріяли, мріяли. У мене є мрія. Хто це казав, я вже забув. А, Королевська. Наталя Королевська казала так. А, а у березні двадцять другого і мрії у нас навіть не лишилось. Я, я про літак говорю. Ну, про це у відповідних передачах. Ой на горі та й женці жнуть. Стоїть явір над водою. Козацькому роду нема переводу. Їхав козак за Дунай. Ой, летіла бомба з московського поля. Може, ці пісні співав Назарій Яремчук, який народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Але це лише деякі із сотень козацьких пісень, традиційних співанок, запорізьких, а згодом і кубанських козаків. У Краснодарському краї збір та дослідження такого фольклору стикаються із деякими труднощами, а у нас, особливо на Дніпропетро... на Дніпро... У тій області, де місто Дніпро. Там науковці провели який-не-який збір і систематизацію, і їхні роботи підштовхнули Комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО включити до так званого списку елементів нематеріальної культурної спадщини, які потребують термінової охорони, козацькі пісні Дніпропетровщини. Ось так от і написали. Відповідний указ прийняли на сесії комітету у місті Аддис-Абеба в Ефіопії двадцять дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Он, подивіться, якими фотографіями проілюстрована стаття про наші пісні, про нашу нематеріальну спадщину на ось вебсайті ЮНЕСКО. Як же не хочеться, щоб ці козацькі пісні фактично вмерли через кілька років. Тому, пані та панове, вчимо українські традиційні пісеньки, щоби не втратити наш культурний код. Так хочу сказати, що в цьому нам допоможе вчителька музики Валентина Євгенівна. Ну, якийсь військовий літак полетів. А із дві тисячі сімнадцятого року щорічно двадцять шостого листопада відмічається як Національний день торту. На ці дні торту, про які я за минулий рік ледь не тричі розповідав, чи може навіть чотири рази, ніяких розвантажувальних днів не напасешся. А минулого року у Сполучених Штатах започаткували традицію в останній понеділок листопада розпочинати тиждень настільних ігор і головоломок. А ось це вже має сподобатись усім корисно та весело провести час у компанії з такими ж жагучими до інтелектуальних розваг людьми нікому точно не завадить. Придбайте і зберіть пазл на тисячу деталей чи на три тисячі. Навчіться складати кубик Рубіка або пограйте з друзями у мафію. Ні, у тривіальне переслідування. Невже не чули про таку настільну гру? Додивлюйтесь нашу передачу і хутчіш шукати інформацію про Trivial Pursuit в інтернеті. Або шукайте гру в магазині, де таке продається.
Ви ще не забули, що минулого разу у минулій передачі я оголосив про початок нового благодійного аукціону? Якщо забули, з вас один лист на нашу електронну адресу. А якщо ж не забули, якщо ж пам'ятаєте, де ваші донати? М? Он е, режисер нашої передачі Семен нещодавно зателефонував кагарлицькому міському голові Олександру Панюті і спитав, чому в них Добровольський з серпня не випускає колесо. А він відповів, що в них до того колеса нема доступу.
Колесо історії, ну, на подивитися, чи те колесо ще збереглось, бо в нас доступу до того колеса нема. У нас сьогодні нема до того колеса доступу. Не буду казати причини, але в нас нема до нього, в тому числі і в мене.
А он у мене нещодавно комп'ютер зламався, тому і у нас теж останній раз колесо історії виходить. Оце от я на початку передачі сказав, що ми крутимо колесо в останній раз. Я не оговорився, але трішки збрехав. Передостанній. А ось тепер дійсно крутимо колесо історії останній раз. Останній раз цієї осені. До зустрічі взимку!